Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, слухайте нас на всіх подкаст-платформах, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами сьогодні Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
У художньому музеї в Чернівцях відкрили виставку однієї картини – портрета народного депутата.
А кажуть, мистецтво поза політикою. <laughs> Є ж момент творчий.
В обласному художньому музеї в Чернівцях відкрили виставку однієї картини – портрета чинного народного депутата від «Слуги народу» Максима Заремського.
Ох.
Це робота буковинського художника Олександра Козака. Картина має назву «Волонтер Максим Заремський».
Ну, звичайно. Звичайно.
На картині він зображений у спортивному одязі з двома кубками у руках.
Фу.
Я думаю, автор хотів цим сказати, що якщо ти в Україні і депутат, то ти двічі переміг. Ну, два кубки в руках.
Бо кубки. Я думаю, це кубки за чемпіонат з популізму. Він наш переможець, Максим.
А я обурена, і я вважаю, що вони не допрацювали, тому що, ну, що це, що це, ну, от якби з кубків, ну, сипалась гуманітарка <laughs> прямо в нужденні руки дітей, пенсіонерів та інших бюджетників, тоді, о, ну, це я розумію, а це, ну, я не знаю.
Та. Ну та, та. Де оці інші картини народження Максима Заремського, де його в Мадонна величезні мушлі, знаєш, тримає.
<laughs>
<laughs> Народження волонтера, знаєш. <laughs> Господи. Назва картини, що уточнюю, що ви не, чи почули ви, назва картини «Волонтер» Максим Заремський. Яка тонка метафора від художника. Як він майстерно передає ідею того, що це замовна робота, не кажучи це напряму, знаєш, не замовна картина, а волонтер Максим Заремський.
<laughs> Я чекаю на наступні сезони цієї виставки, де буде Максим Заремський міцний господарник <laughs> та Максим Заремський зразковий громадянин.
Я знову я та Максим Заремський.
<laughs>
<laughs> Всі картини.
Я, я так розумію, що оскільки зараз говорити про вибори публічно – це моветон, але ця тема все одно якась підспудно мулює душу українцям чи, чи депутатам, я не знаю.
Та.
І тому ми зараз отримаємо не пряму рекламу, а якусь таку ембієнт рекламу. І наступного разу ми десь підемо, може, в Пінчук арт-центр, а там просто куб прибитий до стіни, і під ним просто валяється картопля, і в анотації там Ляшко. І ми такі, о, що це, що це, що це таке, що це означає?
Це класна ідея. Я б хотів би, щоб в Україні вибори проходили в музеях, знаєш, дільниці, вони в музеях, і ти так стоїш і довго роздивляєшся на передвиборчу обіцянку Юлії Тимошенко, бо це таке величезне полотно, де фарбу вприснули газом, отак просто так, фу. І ти стоїш такий, це чисто абстракціонізм, цікаво, що вона хотіла сказати.
Я, я протестую, я хочу, щоб не було ніякого мистецтва на виборах. Я хочу, щоб була тільки нудна, бюрократична, демократична процедура, жодної експресії в заповненні бюлетенів. Я, ну, я хочу, щоб хоча б на виборах було нудно, розумієте? Хочу спокою.
Та-та-та.
Як я тебе розумію, Настя?
Ні, українські вибори це завжди. Бо популізм це, по суті, є абстракціонізм. Це, тобто нас, депутати, вони змагаються в певному мистецтві. Ми розуміємо.
Директорка музею Інна Кіцул сказала в коментарі наступне. Якщо це твори мистецтва і вони підходять нам за тематикою, то ми їх виставляємо у музеї. Мені запропонували портрет людини, яка підтримує спорт, яка підтримує музей, яка підтримує культуру і є народним депутатом.
Як ти?
Відкритих кримінальних справ проти нього я не бачила.
Ну от.
Наскільки знизилась у нас планка е, до українських депутатів, що все, що просто достатньо бути норм людиною і казати, що проти тебе немає ніяких кримінальних справ.
Та-та. Ми, до речі, плануємо ще одну картину з депутатом іншим, тому що він видатна людина, от він ще нікого не збив на машині. Уявляєте, нікого не збив, хоча б постійно їздить п'яним. Як йому ж так важко не збивати людей, але він тримається, гордість бере за таких депутатів.
Фу, але це, ні, це прорив, це прорив. Нарешті ми визнали, що для нас депутат без кримінальних справ – це експонат для музею.
О, <laughs> це виставка.
Це настільки, це настільки, але, але чекайте, ні-ні-ні, не без кримінальних справ, а коли ми не бачили проти нього кримінальних справ.
Та-та-та-та-та. Це зразу в рамочку його і на стінку люди.
Це, ну...
Я хочу теж заакцентувати, як вона сказала, якщо це твори мистецтва і вони підходять нам за тематику, то ми їх виставляємо. Твори мистецтва. Якщо це твори... Нагадую, там е, чувак стоїть на картині, значить, в спортивному костюмі і тримає два кубки. Це який стиль? <laughs> Це який? Це кубізм, тому що кубки, я не розумію. Якщо ця виставка б називалася «Нам дали грошей, треба якось відпетлять», тоді питань нема. Але, ну, не знаю, що це за стиль у вас мистецький.
Так, це, <laughs> ну, насправді викликає сумніви, як саме вони визначають, що є мистецтвом, а що не є мистецтвом.
Є твором.
Типу, о, це картина депутата, і тут примотано скотчем багато банкнот. В Луврі таке вже робили. Ми берем, берем, давайте.
Тут вже можна йти до того, що дивіться, як, як Трухін цікаво влаштував Д Т П на дорозі. Ну воно якийсь особливий стиль цього Д Т П, це теж мистецтво. Хай буде оце в нас ці фотки в музеї висіть.
На думку директорки музею, у виставці картини немає нічого політичного. Це цитата.
Окрім депутата, який на ній зображений, правда.
Цитата. Ми тримаємось осторонь від боротьби політичних партій перед виборами. Оце наша позиція. Ми підтримуємо культуру художників, а вони підтримують музеї, оскільки зараз війна і держава зараз займається трошки іншими нагальними справами. От.
Да, тепер вислів намалював собі рейтинги звучить якось зовсім по-іншому в Чернівцях.
Це насправді дуже е, цікава робота, ця картина, тому що це вперше, коли нардеп стає духовною музою для художника. Бо зазвичай, бо зазвичай це були хто якісь іспанські блудниці або, або донька герцога. А в цьому, в цьому сенсі ми рухаємося вперед. У нас вже такі є музи.
Та, ти заходиш в Київську академію мистецтв, а там стоїть голий Олексій Гончаренко з яблуком, знаєш, таке. Бо, або вся політична партія Відродження, бо ну, Ренесанс, вона все підпадає дуже гарно.
Так, так.
О, якщо так піде далі, то Верховна Рада перес-, перетвориться на мистецький центр. І в цьому ключі досить таки шкода, що Ківа втік, тому що в нього, ну, був, був величезний потенціал для того, щоб стати натурщиком. <laughs> Він уже починав там щось поправляти собі. Ну.
Мінотавр.
<laughs>
Мені подобається, що там сказано, що немає нічого політичного в цій картині.
Так.
Нема нічого політичного, окрім однієї картини депутата від партії більшості в музеї. Ну, мені здається, що в цій картині немає нічого, окрім політичного. От що я думаю.
Я думаю, що у цьому і був цей творчий, коротше, виклик глядачу від автора, тому що Максим Заремський, він відкрито провокує тебе своїм статусом депутата, але ти маєш розглядіти в ньому не депутата, а в першу чергу волонтера, мецената, незважаючи на його очевидний політичний підтекст. І це, ну, мистецтво ніколи не було простим, друзі. Ти маєш, ти маєш побачити.
Але, але, зрештою, якщо ти не зміг зрозуміти це, це мистецтво, то Максим Заремський дасть тобі кульок з олією і крупою, <laughs> і ти прозрієш.
Це безкоштовна гречка, тепер я відчув.
Я стану адвокатом зараз Максима Заремського. Я дуже сумніваюся, що це якась спрямована піар-кампанія нардепа, бо якщо твоя піар-акція виглядає як вислів постметамодерну, навряд чи це тобі додасть е, виборців.
Давай.
Ну, це так не працює точно.
Ну, так, можливо, Максиму доведеться повернутись до ортодоксальних виборчих інструментів і давати, ну, по двісті гривень <laughs> пенсіонерам.
Або, може, малювати гречку, знаєш, типу, викладати, як, як, як ці, як ці не ескізи, господи, як оці шматочки маленькі, знаєш, гра, гравюра.
Це не спрацює, це не спрацює, ну, п-, ну, це не спрацює, тому що сто відсотків пенсіонери будуть незадоволені, бо їм треба змітати цю гречку назад в кульок, щоб нести додому.
Фреск. Я, я з Єгором згодний, тому що дійсно, як уже, якщо вже почали підкупати в нас людей картинами, це набагато звучить прикольніше для репутації України в світі, ніж коли гречкою грошима. Бачу, на вулиці цей Бойко роздавав людям із нафтою намальовані їхні автопортрети. <laughs> Ну це вже щось цікавеньке.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть е, коментарі. Слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Завітайте до музею в Чернівцях з єдиною картиною, щоб зрозуміти, що це єдине місце, де в депутата немає конкурентів. От. <laughs> Е, і пишіть в коментарях, що ви думаєте про сучасне мистецтво.
І вашу улюблену картину з депутатом. Е, яка? Де ви бачили, може? Розкажіть нам.
Я нічого не вимагаю від вас, дорогі глядачі. <laughs> Я добрий поліцейський.
Ти як Максим Заремський, Настюха, ти нічого не вимагаєш, лише даєш.
Так, так, да, щедрою рукою. <laughs>
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.